Віддати шану полеглому герою Руслану Якимцю прийшли рідні, друзі, побратими, представники влади та небайдужі містяни. Люди зустрічали та проводжали героя навколішках, утворивши живий коридор.
Сьогодні відбувається поховання Якимця Руслана Миколайовича, що народився десятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Е, Служив в званні старшого сержанта на посаді командира зенітно-ракетного відділення. І, на жаль, помер сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Грем'яче Рівненського району.
Пам'ять про захисника назавжди залишиться у серцях кременчужан як символ мужності, відваги та любові до батьківщини.
Тепер його нема. Ми будемо пам'ятати його вічно, будемо гідні його, гідні його пам'яті. Після нього залишилася мати, дитина, дружина. На нього можна було завжди покластися. Він ніби його не було помітно, але завжди відчувалося, що він є, він, він завжди буде з нами.
Світла пам'ять і щирі співчуття рідним та близьким героя. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.